Всім привіт! А ви пробували м'ясо з грибами? А м'ясо фаршироване грибами? Спробуйте! Я пропоную дуже смачний рецепт. Це щось неймовірне, а якщо додасте ще домашньої сметанки, це така смакота, отож давайте готувати. Щоб запекти наше м'яско, ми його формуємо за допомогою піалочки. Отож, спочатку готуємо начиночку, беремо 4-6 грибочків, чистимо та мілко нарізаємо. Також можна нарізати одну білу цибулинку. Тоді спочатку ми зажарюємо цибульку до золотистого кольору та нарізані грибочки додаємо і обжарюємо знову ж таки до золотистого кольору. Я сьогодні буду використовувати зелену цибульку, тому її піджарювати не буду, буду піджарювати тільки грибочки. Отож, на розігрітій сковорідочці ми наливаємо олійки трошки та тушимо наші грибочки. Беремо філе куряче, розрізаємо на половині. З одного філе має вийти 2 блюдечка. За допомогою плівки відбиваємо наше м'яско, потім ми його солимо та перчимо з двох сторін. І ще нам потрібно натерти твердий сирок на дрібну терочку та 2-3 середніх картоплини, залежить від розміру. Натираємо їх теж на терочці. Отож, збираємо наше м'яско. В піалу кладемо кусочок м'яса. Ущільнюємо та на дно нашого м'яска викладаємо певну частину грибів. Обов'язково посолимо, поперчимо, якщо ви це не зробили, коли готували грибочки. Далі ми викладаємо подрібнену зелену цибульку. Останнім шаром нашого м'яска буде натерта картопелька. Вона буде основою для нашого м'яска. Добре все ущільнюємо, не забуваємо посолити та поперчити. І зверху накриваємо тими кінцями, які залишилися від м'яска. Таким чином ми повністю запечатуємо нашим м'яском начиночку. Викладаємо на форму, устелену пергаментом, наші м'яска.
Для того, щоб наше м'яско було смачною скоринкою, ми готуємо суміш. Отже, нарізаємо пару гілочок укропу, додаємо 1 столову ложку сметани та одне яйце. Все добре перемішуємо, теж солимо, перчимо при бажанні і змащуємо цією сумішю наші м'яска. В кінці притрушуємо натертим попередньо сиром. Викладаємо в духовочку та запікаємо наше м'яско. Розігріваємо духовочку до 180 градусів та запікаємо 35 хвилин. М'яско соковите, смачнюче, рум'яне, а в поєднанні з грибною начинкою це щось. Як же смачно! А якщо полити іще домашньою сметанкою, виходить супер смакота. Отож приготуйте, спробуйте та не пошкодуєте.